Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні в гості завітав Афлатунчик. Він багато разів приходив до нас в гості, багато чого ми розповідали йому. Афлатунчик хоче сьогодні краще дізнатися про природу, яка оточує нас, в якому регіоні ми з вами живемо. Природа – це все, що нас оточує. Природа буває жива та нежива. До неживої природи відносяться сонце, місяць та зірки, земля, вода, повітря. До живої природи відносяться рослини, тварини, люди, бо вони народжуються, живляться, ростуть, дихають. Дітки, що нам з вами дає природа? Вона нам дає водичку, повітря чисте, сонечко світить, тепло дає природа, дає багато природних запасів та овочів і фруктів. Природа нам дає все необхідне для життя. А зараз пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Нам треба подивитися на малюночки і сказати, ці предмети відносяться до живої природи чи неживої, і що тут зайве з цих предметів. Ось подивіться на перший малюнок. У нас горобчик намальований, квіточка, сонечко, зайчик. Що зайве на цьому малюнку? Так, сонечко, тому що сонечко не відноситься до живої природи. Подивіться на наступний малюнок. Хмарки, квітка, сонечко, веселка. Що зайве на цьому малюнку? Звичайно, квітка, тому що квітка не відноситься до неживої природи. Подивіться на наступний малюночок. Черв'ячок, жук, муха, каміння. Що зайве на цьому малюнку? Звичайно, каміння. Це не жива природа.
Далі. Ось дивіться, зірки, сонечко, веселка, жук сонечко. Що зайве на цьому малюнку? Так, жук сонечко, тому що він відноситься до живої природи, а всі останні предмети до неживої природи. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами ближче познайомимось з нашим рідним краєм. Одещина славиться Чорним морем, його морським кліматом, тому що цей клімат сприяє оздоровленню організму. Також на Одещині є лікувальні грязі та рапа лиманів, дуже корисні та лікувальні. Ось подивіться, як лікувальними грязями люди лікуються, вони смачують своє тіло, щоб краще себе почувати. Головне природне багатство нашого краю – це чорноземи. Наш край вирощує багато пшениці на цих чорноземах. Давайте з вами роздивимось корисні копалини, які добувають в нашому краї. Це пісок, суглинки або глина по-іншому, гравій такі камінці, галька, граніт та камінь вапняк. Ці копалини добувають ось в таких кар'єрах. Зараз пропоную вам трошки відпочити гімнастикою для очей. Сідайте рівненько. Перша вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються по колу. Один, два, три. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І остання вправа. Очі заплющили, відкрили, заплющили, відкрили, заплющили, відкрили. Молодці! Відпочили, працюємо далі. Дітки, наш край знаходиться в степовій зоні, але в Одещині є ліси та багато парків, де ростуть багато різних дерев.
Дерева розрізняються на дві групи. Бувають дерева листяні, бувають дерева хвойні. До хвойних дерев відносяться ялинка, сосна, модрина, кедр. До листяних дерев відносяться тополя, береза, каштан, липа, верба, клен, дуб та багато інших дерев. Дітки, а зараз пропоную вам пограти. Що зайве? Подивіться, ось у нас є чотири дерева. Давайте розглянемо, яке з цих дерев зайве. Подивіться уважно, перше дерево – каштан, потім верба, ялина, тополя. Яке з цих дерев зайве? Звичайно, ялинка. Подивіться на наступні дерева. Верба, кедр, ялина, сосна. Яке з цих дерев зайве? Звичайно, верба. Молодці, з цим завданням ви теж добре впорались. Дітки, давайте зараз з вами розглянемо будову дерева. З чого складається перш за все дерево? Подивіться, що найголовніше у дерева? Це коріння, потім стовбур, гілочки, на гілочках ростуть листочки, а все це разом, і гілочки, і листочки, називається крона. Молодці, добре, запам'ятайте, будь ласка. Дітки, щоб дерево росло, йому потрібно перш за все, що тепло та світло. Потрібно йому дощик, волога, вода, повітря та земля. Дерева ростуть дуже повільно. Щоб дерево зростало, багато-багато потрібно років. Щоб виросло дерево, давайте розглянемо, які етапи проходять через ці роки. Перш за все, нам треба посадити у землю насіння. З насіння виростає маленький паросток. Потім з'являється вже листочків більше, І ще пізніше з'являються маленькі гілочки, а потім дерево виростає ось таке вже справжнє, але ще молоденьке дерево. І тільки потім це дерево через багато років виростає в справжнє велике доросле дерево. Дуже багато етапів потрібно, щоб з насіння виросло велике дерево. Тому дерева, дітки, треба зберігати, гілочки не ламати і, звичайно, не рвати листочки, не е, обривати кору дерева. Давайте з вами пограємо в гру «Склади дерево з частин». Що найпотрібніше дерево? З чого починається дерево? Звичайно, з коріння. Потім йде стовбур, звичайно, молодці. Далі гілочки і крона дерева. Молодці, з цим завданням ви теж впорались. Дітки, а зараз пропоную вам пограти в мовленеву гру. Людина – жива істота, але дерево, воно теж як людина, живе. Давайте з вами зараз пограємо. У людини є тулуб, а в дерева, правильно, стовбур. У людини є шкіра, а в дерева кора. У людини є руки, а у дерева гілки. У людини є пальці, а в дерева листя. У людини є ноги, а в дерева, правильно, коріння. Молодці, дітки! На цьому наше заняття закінчено. Я думаю, що Афлатунчику дуже сподобалась розповідь про природу нашого краю. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!